Вже 32-й день експерименту! Всім привіт! І ми продовжуємо наше дослідження з впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. Цікавий експеримент. Хоча піддослідний всього один, та й книга всього одна. Це переломний рік Бріани Вест, яка за 365 днів обіцяє з нас зробити кращу версію нас. Чи спрацює це? Не знаю. Але по дорозі буде весело. Тож, сьогодні 32-й день. Вам доведеться навчитися виростати з деяких речей, які ви любите. Вам доведеться зрозуміти, що деякі речі правильні тимчасово, але не назавжди. Вам доведеться зрозуміти, те, що ви їх відпустили, не применшує їхню роль у вашому житті, їхню важливість та вплив на вас. Вам доведеться зрозуміти, якщо ви не зростаєте, ви не живете по-справжньому. Неможливо рухатися вперед, не залишивши нічого позаду. Вам доведеться навчитися відпускати деякі чудові речі, тому що вони не зовсім для вас. Бо ви знаєте, що на вас чекає глибший спокій. Люди, місця та речі приходять у ваше життя та йдуть із нього з певною метою. І щойно їхня місія завершена, ви можете переходити до наступного досвіду. Вам доведеться зрозуміти, що відпускати не означає зазнати поразки. Це символ завершення. Одна із вірніших ознак того, що ви розвиваєтеся як людина. Особисто для мене відпускати деякі речі просто нестерпно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що були зі мною. Рада була читати вам сьогоднішню медитацію. І до завтра.